Я не штовхнулась. Ой, чуть-чуть не прийняла.
Що я? Я не знав. Ой, ти сам пішов. Ні. Ти сам її тут пустив. Петро.
Все.
Бач, як швидко? Молодець.
Така маленька, тільки бистріша. Давай до цього. Мої капці перенеси.
А, чотири.
Перенеси, будь ласка.
Навіщо? Я тебе потім перенесу до капці.
Ага, давай. Я ниряю.
А можна? А можна танцювати в басейні?
Я не бачу, він з маскою. Що він не бачив? Він все бачив. Не бачив. Не бив. Я йому сказав, відійди звідси. Чого? Він коли плаває, я маю стояти. Я тобі не кажу, що я.
Стайки канальних сомиків. Вон ще одна. Там ще маленькі є. По всьому озеру їх багато дуже.
Опа! Ням-ням-ням-ням.
Опа. Дай. Тобі, які тут пташки живі? Дятел, сойка, синичка. Дятел, сойка, синичка.
Угу, все, пішли.
Дятел, дятел, сойка, синичка. Дятел, сойка, синичка. Папі розкажу, коли папа не приїде. Буду гратись.
Де?
Бабушки.
А.
Візьму якісь сюди іграшки, якісь сюди здумаю, собі надумаю іграшки, погратись. Пограти.
То в бабушки є іграшки. Тим більше ти за ними вже скучила.
Да. Да. Більше скучила, я тільки конячку візьму. І все. Це візьму для неї макіяж. Таку маленьку кісточку і ще маленьку. Дві таких мені подарувала Каріна, а ці дві візьму до бабушки і таку макіяж. Такий камінчик макіяж. І ще одні, і дві блискітки. Червоний і рожевий. Так просто захотіла. А тут велике поле.
Доріжка, де поле?
Да. Мама, пам'ятаєш, там колись був дощ?
Да.
Ми сюди йшли. Пам'ятаєш?
Угу.
Мама, а можна? Мама, знаєш, а я вмію стрибати на своєму місці. А тепер потримай. А там машина. Там машина. Можна я тут хочу?
Де ще пеньок? А, п'ять. Да?